Сіль – це те, що додає їжі смаку, правильно? А ще це те, чим посипають взимку тротуари. Ну добре. Але крім цього, те, чим засолюють огірки, капуста, і ще сало, і рибу. Ну а в історичному плані, що таке сіль? Як вона вплинула на історію людства і України, зокрема? Наша історія – великий і складний процес, окремі фрагменти якого можна розглядати безкінечно. Але так чи інакше виникає питання рушійної сили цього процесу. Що веде вперед народи, зокрема й українські? Який ресурс вони використовують у своєму розвитку? Які механізми при цьому працюють? На цю тему існує багато думок. Хтось вважає, що все вирішує таємний світовий уряд, інший відстоює рептилоїдів, які керують нами, а дехто й досі стоїть на позиції Маркса і оспівує класову боротьбу як основний рушій історичного процесу. Ну і не будемо відкидати різноманітні релігії, які пропонують нам свої картини світу, покликані пояснити все, що відбувалося, відбувається і відбуватиметься в майбутньому. Усе це не більше і не менше, ніж питання віри. І Маркс, і рептилоїди, і релігія. А щодо віри сперечатися дарма праця. Ніхто нікому нічого не доведе. Тому пропонуємо вам спробувати розібратися у матеріальному. Ну, наприклад, ресурсах, які люди використовували у своєму розвитку. Ніхто ж не буде заперечувати, що головним ресурсом двадцятого-двадцять першого століття є нафта, принаймні поки що. Деякі країни, володарки значних родовищ, користуючись цим, навіть спробували шантажувати цілий світ і взяти, так би мовити, Бога за бороду. На українському фронті і в тилу ми з вами зараз, власне, і розгрібаємо наслідки такого шантажу. Отже, станом на сьогодні вуглеводні є кров'ю економіки та стрижневими питаннями міжнародної політики. А двісті років тому, коли нафту ще не навчилися переробляти, головним ресурсом був цукор. Так, саме цукор, солодкі білі кристалики, які панували на міжнародних торгових шляхах. Через них розгоралися війни, на них будувалися імперії, вони штовхали вперед економіку. Про це ми вже робили відео «Найсолодші часи України», яке наполегливо рекомендуємо переглянути. Колись стратегічним ресурсом людства було олово, бо його використовували при виготовленні бронзи, основного матеріалу для зброї та інструментів. Дефіцит олова навіть призвів до так званої катастрофи бронзової доби, першої світової економічної кризи. Звісно, ви зараз згадаєте про золото, вічну цінність, яка стала загальним грошовим еквівалентом у часи, коли ніякої прямої користі для економіки не несла. Але існував у історії людства іще один матеріальний ресурс, цінніший за золото, олово, нафту і цукор ресурс, який створив не лише Римську імперію, але й Україну. Ресурс невичерпний, але коштовний. Ресурс, який безпосередньо призвів до промислової революції в Україні. Ви вже здогадалися, що це?
Ну, а поки ви міркуєте і дивуєтеся, ми подякуємо людям, які допомагають нам досліджувати справжню історію України. Адже ми з вами на каналі імені Т Г Шевченка, я брат Капранов, а це наші меценати. І саме завдяки їхній підтримці ми з вами зустрілися сьогодні та регулярно бачимося вже три роки. Дякуємо цим добрим людям. Ну а ви там як? Вже здогадалися що до чого? Чудово. Тоді за можливості приєднуйтеся до шановного кола благодійників. Дороговказ на Patreon для регулярної допомоги та рахунки для одноразової знаходиться під відео. Ну а тих, хто обирає взаємовигідну співпрацю, ми адресуємо до книжкової вітрини, бо замовлення наших книжок – чудовий спосіб підтримати канал. А особливо рекомендуємо нашу мальовану історію незалежності України. Короткий, яскравий ілюстрований виклад, який дає відповіді на головні питання. Що ми, українці, робимо на цій землі вже сотні і тисячі років? Замовляйте книжку за посиланням, а якщо у коментарі до замовлення ви вкажете, що потрібен автограф, ми підпишемо її персонально для вас. Однак у будь-якому випадку головним залишається принцип, що міг би сформулювати античний герой Еней. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Чому ми згадали Енея? По-перше, через те, що саме його нащадки Ромул і Рем заснували колись Рим. А по-друге, цей парубок моторний належав до народу теукрів. Відчуваєте фонетику назви? Ой, не дарма Іван Котляревський обрав саме його пригоди для першого твору новітньої української літератури. Щось він та підозрював. Теукр Еней надихнув укр Аїнця Котляревського і нас з вами на дослідження таємних пружин світової історії. Отже, після загибелі Трої Еней з товаришами сів на човни і поплив світ за очі, опинившись врешті аж на Апеннинському півострові, де його нащадки заснували Рим, таку собі теукрівську слобідку, яка почала приваблювати всілякий вільний люд, утікачів, пройдисвітів та авантюристів. Ну а в ті часи три останні категорії переважно складали чоловіки, а жінок в них бракувало. Тож для досягнення статевого балансу нащадки Енея здійснили набіг на сусіднє плем'я сабінів та викрали у тих жінок. Цей сюжет під назвою «Викрадення сабінянок» отримав велику популярність у художників через контраст між ніжністю жіночої шкіри та брутальністю зброї. Але ми спробуємо зазирнути глибше. Адже саме після цього викрадення розпочалося сходження Риму, який згодом перетворився на наймогутнішу імперію. А справа в тому, що плем'я сабінів володіло родовищем, а точніше виробництвом того самого ресурсу, про який сьогодні ми будемо говорити. І цей ресурс зветься Правильно, сіллю. Саме сіль стала основою могутності Риму. І перша дорога через гори з узбережжя Адріатичного моря на інший кінець півострова звалася Віа Саларія, тобто соляна дорога. Її збудували і стали експлуатувати римляни разом із сабінами, з якими в результаті викрадення жінок породичалися. Ну а що поробиш? Викрав, то одружуйся. В Україні теж був звичай викрадення наречених, але про це іншим разом. Отже, саме монополія на сіль та розвиток її дистрибуції штовхали Рим до розповсюдження свого впливу. І знамениті римські дороги будувалися передусім для перевезення солі. Римляни захоплювали нові соляні промисли і будували до них дороги в Англії, Франції, Іспанії. Недарма знаменитий римський імператор Гай Юлій Цезар казав, що людина може обійтися без золота, а от без солі не обійдеться. Постійні глядачі нашого каналу, напевно, вже згадали одне з наших перших відео, яке розповідало про чумаків. Унікальне явище народного логістичного бізнесу, яке зв'язало міцними комунікаційними ланцюжками усі землі нашої країни, зіткавши таким чином основу для створення української нації. А тут виявляється, що не лише Україну збудовано на солі. Копніть історію будь-якої країни, і ви обов'язково виявите велике родовище солі та монополію на торгівлю нею як основу творення держави. Зальцбург в Австрії, Зальцведель у Німеччині, Сейлітань Лотарингії, Марсель у Франції, Солтвіл і Солт-Лейк-Сіті в Америці. Всі ці назви походять від слова «сіль». Марко Поло свідчив, що китайці з солі виготовляли еквівалент золотих монет. Соляні гроші ходили в Ефіопії. Та що нам китайці з ефіопами? На гербі нашого українського міста Дрогобич ви побачите так звані товпки солі, які використовували як засіб оплати. Ну а викуп за сіль бранців з кримського та кавказького полону згадується у документах аж до дев'ятнадцятого століття. Це була найнадійніша валюта. До речі, в Івана Франка є поема, яка так і зветься «Історія товпки солі». Це розповідь про злочини, каяття, неправдиве звинувачення та добрих людей, на яку автора надихає товпка солі, що зберігається на Покутті. Що таке товпка? Це така собі дитяча пасочка, тільки не з піску, а з солі, яка раніше була стандартною мірою продукту. Справа в тому, що на Галичині сіль видобувають у вигляді ропи, тобто водного розчину. Потім випарюють, і результат пресують у невеличких скляночках. Результат цей має назву товпка. Ви можете купити її сьогодні в Дрогобичі як сувенір. Ну а широка сковорода, на якій, власне, відбувається виварювання солі, зветься варниця. І так само, як не дивно, зветься село, в якому помер гетьман Іван Мазепа. Сакральне значення солі неможливо переоцінити, адже Господь колись звелів Мойсею: І кожну жертву, жертву хлібну посолиш сіллю, і хлібної жертви твоєї не позбавиш солі заповіту Бога твого, на кожній жертві твоїй принесеш солі. А Христос у нагірній проповіді звернувся до людей: ви сіль землі. Та й в дохристиянських містичних практиках сіль широко використовувалася як оберіг від всього злого, засіб очищення та захисту. Ацтеки мали навіть окремого бога солі, а китайців навчив соловаріння свій китайський бог. Ну, а римський письменник Пліній свідчив, що ніяка жертва у римських язичників не завершувалася без посипання сіллю. Згадаємо нашу традицію вітати почесних гостей хлібом з сіллю, а намагання з'їсти разом пуд солі, а приказка про те, що нема долі без солі. До речі, сіль використовувалася і як засіб покарання. Наприклад, після перемоги над Карфагеном римляни засипали його землі сіллю, щоб там нічого не росло. А Бог перетворив на соляний стовп дружину Лота, яка ослухалася його наказу і обернулася, щоб подивитися на руйнацію міста Содом. Однак усе це, як то кажуть, антимонії. Адже ми з вами домовилися говорити про матеріальне. В чому полягає таке велике значення солі і чому сьогодні ми його не помічаємо? А справа в тому, що до винайдення холодильників та інших сучасних засобів сіль слугувала головним консервантом для продуктів. Ми і сьогодні любимо солоне сало, але забуваємо, що від початку солили його не для смаку, а для зберігання. Ми їмо засолені огірки та помідори, гриби та капусту, а ще двісті років тому так само солили і м'ясо, і рибу, і сир. Кажуть, винайшли метод використання солі як консерванту фінікійці за тисячу років до початку нашої ери. Але я сумніваюся, що у цього винаходу один єдиний автор. Будь-які жителі узбережжя Мілкого моря, як то Адріатичного чи Азовського, без сумніву здавна помітили властивості солоної води з мілини запобігати псуванню продуктів. Фінікійці ж відомі як перші системні середземноморські морські торгівці. Скоріш за все, були першими глобальними торгівцями сіллю. Вони ж розповсюджували культуру її використання і так створювали для себе нові ринки. І на наших землях люди без сумніву здавна використовували сіль. Але матеріальні сліди її видобутку досить пізні. Вони відносяться до часів римського імператора Траяна, того самого, що збудував був при Дунаї знамениті Траянові вали. Трохи згодом ми з вами розберемося, чому сталося саме так. Ну а копальні часів Траяна і римські монети, які дозволяють їх датувати, археологи знайшли біля селища із сакральною назвою Солотвине у Тячівському районі Закарпаття. Найдавніша українська держава, яку ми знаємо як Русь, трималася на трьох соляних китах і китиці – Галицька сіль, морська сіль та новгородська сіль. На Галичині сіль добували з давніх давен, про це нам розповідає Києво-Печерський патерик, складений у тринадцятому столітті.
Звідти її звезли річками до Києва та Польщі через Карпати до Європи. Саме сіль вкупі з зручними шляхами складала основу могутності Галицького князівства, а пізніше Руського королівства. Як ми вже згадували, сіль на Галичині видобувають у вигляді ропи, тобто густого розчину, після чого її доводилося виварювати, тобто випаровувати рідину на великих пательнях, варницях. При цьому використовувалася велика кількість дрів, які дарують тамтешні ліси. Тобто весь ресурс в наявності. А те, що соляні колодязі мають невеликий розмір і розкидані по багатьох місцях, убезпечує ліси від тотального вирубування. Мале виробництво значно екологічніше за велике. Морську сіль привозили торгівці степові, печеніги і половці з узбережжя Чорного та Азовського морів, де її випарювали під сонцем у лиманах. Така технологія не потребує дрів, а лише людської сили. Але хто насправді займався виробництвом солі, сказати важко, адже сонячне випарювання не залишає за собою слідів. Проте ми знаємо, що у пониззі українських річок тоді жили уличі й тиверці, слов'янські племена, що не підкорилися Русі, але були її союзниками. Тож цілком логічно буде припущення, що випарювання солі по лиманах було саме їхнім бізнесом. Де саме це відбувалося? Ну, звісно, біля Перекопу, а також в інших місцях, які можна ідентифікувати і сьогодні. Наприклад, назва одеського лиману Куяльник походить від тюркського куянлик, тобто густий. А тузловські лимани біля Білгорода-Дністровського мають у назві тюркський корінь туз, тобто сіль. На жаль, письмових згадок із тих часів практично не залишилося, а тим більше, коли йдеться про степові народи. Ну і нарешті новгородська сіль, про яку мало хто з нас чув, а проте вона складала основу могутності Новгородської республіки. Про Новгород у нас є окреме відео, щоправда, до солі ми там не дійшли, зупинившись на політичній системі та державності, тому тут закриємо цей гештальт. Отже, як відомо, Новгород розташовано на річці Волхов між озерами Ладога на півночі та Ільмень на півдні. А на південному березі Ільменя й досі стоїть містечко з назвою Стара Русса. Тут під землею знаходяться великі поклади солі, які вимиває вода, утворюючи озера та річки з дуже високою соловою концентрацією. На відміну від галицької солі, яку доводилося черпати відрами з багатьох криниць, тут виробництво можна було зробити масштабним. Черпай з поверхні і виварюй. Тому виварювали і виварювали. А оскільки для виварювання потрібні дрова, то в результаті ліси побіля Старої Руси було знищено до пня, точніше до кореня.
І це ще одне свідчення давності соляного промислу, початок якого відносять до восьмого століття. Ну а закінчилося все у дев'ятнадцятому столітті, коли розвинувся більш дешевий спосіб видобутку солі в шахтах. Принагідно нагадаємо, що історія Новгорода, яку зараз привласнили московити, насправді не має до них жодного стосунку. Новгородська республіка була обманом і силою окупована московським князем Іваном третім лише у п'ятнадцятому столітті. А його внук Іван Грозний за сто років вчинив знамениту новгородську різанину, остаточно знищивши місцеві еліти та залишки незалежницької традиції. Таким чином, колишній діамант шляху з варяг у греки перетворився на захолусну московську провінцію. І приблизно у ті самі часи на історичну арену вийшло нове явище, одне з найбільш таємничих та суперечливих з точки зору історичної науки. Це були козаки, плем'я народу руського, як визначав їх сучасник святий Йов Борецький, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі. Про походження козаків у нас є окреме відео, яке свого часу викликало багато суперечок, але незалежно від того, якої з теорій ви віддаєте перевагу, вам доведеться погодитись, що розквіт козацтва був пов'язаний передусім з видобутком солі на Причорномор'ї та логістичною системою її доставки, а саме із чумацтвом. Найпівденніша паланка війська Запорозького, яка була розташована на території Кримського ханства Кінбурнській косі, спеціалізувалася перш за все на видобутку солі. Ну а на Кримському перекопі Диздар, тобто комендант фортеці, особисто інспектував місцеві соляні промисли і надсилав козакам прогноз, скільки солі буде вироблено за сезон і, відповідно, скільки возів вони мають за нею прислати. Прибічники міфу про одвічних ворогів кримців та козаків, занотуйте собі це факт. Саме козаки вивели на ринок новий вид солі, так звану бахмутку. Її виробляли, як ви можете здогадатися, побіля Бахмута. Масштаби видобутку бахмутської солі були такими, що галицька сіль втратила східний ринок. Про чумаків, нагадаємо, в нас є окреме відео, а тут треба лише наголосити, що козацтво і чумацтво – два нероздільних явища, а точніше навіть дві сторони одного явища. Чумацтво економічне, козацтво військово-політичне, а люди це були одні й ті самі. До речі, торгівці, які возили галицьку сіль, звалися коломійцями. Так що люди з прізвищами Коломієць та Коломійчук, знайте ви, нащадки галицьких чумаків-коломійців, які відійшли з ринку після появи солі бахмутки. І саме з бахмутською сіллю був пов'язаний початок наступної ресурсної епохи в Україні, а саме епохи вугілля. Справа в тому, що для виробництва шахтної солі у ті часи конче потрібен був вогонь, бо її випарювали з ропи. Це, до речі, забезпечило додаткове очищення. А для вогню необхідні дрова, причому у великій кількості. Ми вже згадували про долю лісів побіля Старої Руси на Новгородщині.
Так от, та сама доля досить швидко спіткала бахмутські ліси. І постало питання, що робити? І тоді комендант Бахмутської фортеці Семен Чирков за вказівкою місцевих козаків вирушив на пошуки альтернативи і в урочище Скелеватому у двадцяти п'яти верстах від Бахмута та на річці Біленькій у п'ятдесяти верстах виявив поклади кам'яного вугілля. А за рік відкрив там першу копальню. На вугіллі, видобутому із землі, стали виварювати сіль. І саме вона дала початок Донецькому кам'яно-вугільному басейну. Але із початком ери вугілля сіль не втратила свого значення. Нові технології створення шахт, що їх принесло вугледобування, призвели до революції у справі видобутку солі. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році у селі Брянцівка побіля Бахмута було закладено першу соляну шахту, яка стала одним з лідерів солевидобутку Європи. Саме відтоді добуток солі шляхом виварювання остаточно відійшов у минуле через свою енергоємність. На цій солі село Брянцівка виросло до міста і стало зватися Соледаром. Частина тої першої шахти стала музеєм, а у старих штреках лікують людей та проводять мистецькі заходи. Нині, щоправда, Бахмут та Соледар перетворилися на епіцентр зіткнення з одвічним ворогом України. Там точаться найжорстокіші бойові дії нинішньої війни. Проте після перемоги все обов'язково відновиться. Ми знову побачимо на столі звичну сіль кримську та бахмутську, а вороги будуть останній хрін без солі доїдати. Отака вона, солона історія України. Як співає група «От Винта», це прадіди наші, тому наша кров, сльози і піт солоні. Ну а нам сьогодні варто пам'ятати, що окрім ресурсу матеріального, історію рухає комунікація, а саме спілкування між собою людей зі спільною мовою, спільною культурою, спільними цінностями. Адже нація є інформаційним явищем, тому кожен з нас щодня відтворює українську націю у власному смартфоні. Тому не лінуйтеся підтримувати українські ресурси, допомагати їм, пропагувати їх, дивитися та творити. Ну а головне, не шкодувати вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.